Зараз якраз формується у нас корпус, тобто будуть створюватися, передаватися нові підрозділи. Це важливо буде збирати дані з підпорядкованих підрозділів. І краще це робити не в форматі, а скиньте табличку там терміново, а просто зайти і підтягнути дані, які вони генерують. Тестуємо електронну систему «Імпульс».
Наприклад, люди вибувають елементарно у відрядження. В імпульсі це набагато простіше. Нам потрібно посвідчення про відрядження. Ми просто нажали, і воно його генерує автоматично.
Третя штурмова – це яскравий приклад того, як військова частина може допомогти розробникам. Ми отримали просто неймовірний фідбек. Центр масштабування технологічних рішень – це військова частина. І всі продукти, які ми розробляємо, це продукти, які розробляються військовими для військових.
По функціоналу ми, в принципі, свої побажання викладали для розробників. З глобального відзначу, що суттєво спростило би життя з інтеграції з Армією Плюс.
Люди можуть вказувати неправильно, то дуже коротко посада, або коли там замість посади вказується звання, і знову це все доводиться переробляти. Це було би краще інтегрувати з імпульсу.
Ситуація, яка зараз з обліком особового складу, потребує переходу в цифру, щоб ми бачили реальну картину, реальні дані.